Так, всім привіт. Е, Маю дещо сказати. Е, Я поновив консультації стосовно голосу, постановки голосу та корекції дикції. І е, декілька консультацій було проведено сьогодні зранку, і там люди мені казали, і зараз це такий тренд я бачу, е, чи допоможе мені поставлений голос м, в ті моменти, коли мені нема що сказати. Дивіться, поставлений голос вам допоможе більш впевнено говорити, коли вам дійсно є що сказати. Якщо вам немає чого сказати, тут, в принципі, голос не сильно винен. Тут або ви не підковані в тій темі, на яку ви зараз розмовляєте, або вам не цікаво говорити з тією людиною, або для тієї аудиторії, для якої ви хочете щось сказати. Тут, в принципі, обрати треба. Але так, поставлений голос додасть впевненості, якщо ви майстерно використовуєте м- ораторську майстерність. В цьому так само може допомогти. Пишіть в Дірект, хочу консультацію.